Слово Veritas на ранок суботи третього тижня Великого посту. У сьогоднішньому Євангелії Ісус розповідає історію про митаря Фарисея. Перший був грішником та визнає з покорою свої гріхи і йде оправданий. Другий натомість у своїй зверхності та гордості возвеличує себе над своїм ближнім і повертається засудженим. І це не дивно, адже без покори неможливий поступ вперед дорогою святості, бо гордий вважає, що вже й досягнув і не має над чим вдосконалюватися. Покірний припадає і просить допомоги, натомість гордий помилково вважає себе самодостатнім і тим, хто й без Бога може вирішити свої проблеми. Покора притягує Божі ласки, навіть якщо на початку приносить приниження і сором, а гордість оманливо приховує свою гріховність за завісою зовнішності та матеріальності і залишає нас поза батьківським домом Отця. Зростаймо, отже, дорогі брати і сестри, у цей період Великого посту в покорі. Не біймося ситуацій, принижень чи страждань, які допомагають нам зростати в цій чесноті. Наслідуємо в цьому нашого Господа Ісуса, який, будучи рівним Отцеві, впокоряється, стаючи людиною, і проходить через великі страждання і покорення заради спасіння кожного із нас.